Що робити, якщо вас постійно сприймають якоюсь фу-фу-фу, якоюсь не такою, некрасивою, страшною? Чому так відбувається? Насправді, вам точно в цьому випадку якось перманентно фу-фу-фу із собою. Якась частина вашої особистості постійно каже вам фу-фу-фу. Це може проявлятися в тому, що, перебуваючи вдома, вам постійно є відчуття фу-фу-фу щодо якогось інтер'єру або домашнього одягу тощо. І насправді, лише змінивши якусь дрібничку в цьому, отримуючи задоволення від того, як ви більшу частину перебування наодинці із собою, і почавши в моменти перебування наодинці із собою не закривати очі на те, що ви раніше терпіли те, що вам неприємно, там, той же одяг, можливо, чи предмети інтер'єра, ви можете потихенечку звикнути до того, що ви не фу-фу-фу. І тоді у зустрічах із іншими людьми у вас такого вже не буде, як раніше, апріорі очікування, що ви якась не така, чи якийсь не такий, і фу-фу-фу.